Доброго дня! Раді вас бачити на каналі Lviv Electrics. В цьому відео хочу показати однофазний електрощит з стандартним набором апаратури і пояснити, для чого потрібні автомати та інші пристрої. Перед вами популярний серед професійних електриків щит Hager Volta на двадцять чотири модулі. Подивимось, що в ньому всередині. До стандартного набору апаратури можна віднести ввідний автомат, реле напруги, П З В, автомати відходящих ліній, дифавтомат, нульові шинки, шина заземлення, розетка на дін-рейку з окремим автоматом. Коротко розкажу про функції кожного з цих елементів. Ввідний автомат. Живлення з облікової шафи приходить саме на ввідний автомат. Провода ввідного кабелю зазвичай під'єднуються до верхніх зажимів. З цього автомата живлення йде на реле напруги і далі розподіляється на П З В, дифавтомати та інші автомати. Для прикладу покажу аналогічний автомат номіналом тридцять два ампера, також двохполюсний. В нього є рычаг управління, тобто в верхньому положенні коло замикається, в нижньому розмикається. Якщо звернути увагу на схему, можна побачити елементи захисту, а також силові контакти з дугогасінням. В однофазних електрощитах можна встановити на ввід як однополюсний ввідний автомат, так і двополюсний. В нашому випадку використано двополюсний ввідний автомат. Основні функції ввідного автомата. Він обмежує загальну потужність споживання електрощита. Потрібен для безпечного проведення ремонтних робіт і знеструмлення одразу всього електрощита. Наприклад, якщо ми вимкнемо ввідний автомат, у нас пропадає напруга на всіх елементах в цьому щиті, а також на проводці у всій квартирі будинку. Можна зробити ревізію, заміну якихось елементів, реле напруги, П З В, якісь переробки зробити з нульовими шинками і тоді знову увімкнути ввідний автомат.
Ще одна функція ввідного автомата – те, що він забезпечує резервний захист від коротких замикань відходящих ліній. Тобто, якщо автомат лінії по якійсь причині не вимкне коротке замикання, можливо брак або поломка, миттєво або з короткою витримкою часу відпрацює ввідний автомат. Хочу додати, що замість автомата на ввід можна встановити вимикач навантаження. Тоді має бути чутливий до короткого замикання ввідний автомат в шафі обліку. Для прикладу покажу також вимикач навантаження виробника Hager. В нього також є рычаг для увімкнення та вимкнення. Бачимо. Але, але якщо звернути увагу на схему, ми вже бачимо, що тут відсутні елементи захисту та е, камери дугогасіння. Тобто вимикач навантаження не призначений для того, щоб вимикати ним електрощит в аварійних режимах. Він виконує тільки одну функцію – вимкнення живлення електрощита для безпечного проведення ремонтних робіт та знеструмлення апаратури в електрощиті в нормальному режимі. Далі в нас іде реле напруги. Реле напруги призначене для захисту техніки, світильників та інших електроспоживачів від надмірних коливань напруги в мережі. Принцип роботи реле напруги наступний. Реле постійно контролює напругу в мережі. Коли напруга в мережі значно більше або менше безпечної, реле вимикає навантаження. Коли напруга нормалізується, реле з витримкою часу автоматично вмикає навантаження. Отож, реле напруги виконує три корисні функції. Перше. Захищає техніку від значних коливань напруги в мережі. Друге. Захищає електроспоживачі від аварійних напруг до чотирьохсот вольт. І третє. Відображає миттєві значення напруги і фіксує аварійні. Таким чином легше аналізувати, що відбувається з електрикою. Наприклад, зараз реле напруги показує двісті двадцять сім — двісті двадцять вісім вольт, що є в межах безпечної напруги. Якщо ми натиснемо на середню кнопку, бачимо значення двісті сорок чотири вольта. Це збереження значення напруги останньої аварійної події. Тобто було перевищення верхньої межі напруги. Наступний пристрій П З В розшифровується як пристрій захисного вимкнення. П З В призначений для захисту людини від ураження електричним струмом та зниження ймовірності пожежі через пошкодження ізоляції проводів. Зараз зніму, покажу зблизька.
Секунду. Ми бачимо, що П З В має також рычаг для управління, увімкнено-вимкнено, кнопку «Тест» для періодичної перевірки справності П З В, віконце, яке показує положення, червоне увімкнено, зелене вимкнено, а також віконце, індикатор спрацювання П З В. Воно буде світитися жовтим у випадку спрацювання П З В аварійно. Головним елементом П З В є невеликий диференційний трансформатор, який і виявляє наявність або відсутність витоку струму. Хочу відмітити, що П З В не захищає проводку та електроспоживачі від перенавантаження та коротких замикань. Для цих захистів, для забезпечення цих захистів послідовно з П З В встановлюють звичайні автомати. Електропроводку квартири або будинку розподіляють на групи, наприклад, сім розеточних груп і дві групи освітлення. Кожна група підключається до окремого автомата. Що означає слово автомат? Це скорочення від поняття автоматичний вимикач. Тобто цей апарат вмикається вручну, а в аварійних ситуаціях вимикається автоматично. Після вимкнення потрібно перевірити, що стало причиною, усунути причину аварії, після цього вручну знов увімкнути. Автомати відходящих ліній призначені для захисту кабелів, розеток і підключених електроприладів. У випадку перенавантаження або короткого замикання автомат вимикає лінію та всі розетки, що від неї живляться. Таким чином, після усунення причин аварії та дрібного ремонту вся лінія знов буде працювати. Ще одна функція автомата – це знеструмлення конкретної лінії для ремонту, заміни розеток, світильників та іншого обладнання. В електрощитах іноді встановлюють диференційні автомати, що має одночасно функціонал П З В та автоматичного вимикача.
Бачимо, також є рычаг увімкнення та вимкнення, кнопка тест для перевірки періодичної та індикатор спрацювання елемента П З В. Якщо ми подивимося на схему, бачимо також елемент диференційний трансформатор, що реагує на витік струму, а також в ньому присутній елемент захисту від коротких замикань та перенавантаження. Цей елемент в даному дифавтоматі в фазному полюсі. Варто відмітити, що схему П З В плюс декілька автоматів використовують набагато частіше. Це пов'язано з тим, що це значно дешевше, аніж ставити на кожну лінію окремий дифавтомат. Але в певних ситуаціях краще ставити саме дифавтомати, принаймні на частину ліній. Також бачимо кольорові клемники. Сині – це нульові шини, жовто-зелена – це шина заземлення. В щиті може бути як одна, так і декілька нульових шин. Це залежить від того, чи є П З В та яка їх кількість. Покажу зблизька шину, нульову шину, також шину заземлення. Ми бачимо, що конструктивно шини мають велику кількість отворів, призначених для підключення нульових та захисних провідників. Ці отвори можуть бути різного діаметру. В даному випадку маленькі отвори призначені для провідників до чотирьох міліметрів квадратних перетином, а великі отвори призначені для підключення провідників перетином до шістнадцяти міліметрів квадратних. В деяких електрощитах встановлюється розетка на дін-рейку. Така розетка може бути корисна, якщо поблизу електрощита відсутні звичайні розетки, або якщо можливі тривалі вимкнення більшості ліній. Розетка в електрощиті буде працювати незалежно, тому що має окремий автомат. Так я показав основні елементи однофазного електрощита та коротко пояснив їх призначення. Більш детально буду розкривати тему в інших відео. Дякую за увагу. До нових зустрічей.